Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт. І сьогодні я вам розповім десять фактів про персика. Тому перед початком цього відео, будь ласка, постав свою королівську вподобаєчку, підпишися на канал. І якщо ти хочеш, якщо ти хочеш десять фактів про Барсика, тому роби ці всі пункти і дивися це відео до кінця, щоб не пропустити жодного факту про цього котика. І так, погнали! Перший факт. Персику насправді два роки. Він дуже молодий і він дуже любить гратися. А, куди ти заліз? Другий факт. Він дуже любить гратися на вулиці або у квартирі. Ну і він дуже енергійний, тому він дуже швидко літає. Зараз вам покажу. Ось біжить, біжить. Воно полетіло. Вам насправді не видно, напевно. Ось літає тут. Ну, тепер ходімо розказувати третій факт. Третій факт про персика — це те, що він дуже любить, любить покушати і, і поїсти корму. Ну, а також його улюблена страва — це печінка, куряча, корм, ну, як всі люблять коти. І ви не повірите, це він любить сире тісто. А також він любить е, цибулю і сир. Так, я теж був у шоці від того, як дізнався, що він їсть такі, таку їжу. Ну, тепер ви теж знаєте цей факт. Четвертий факт — це те, що коли починається літо, він дуже, дуже сильно линяє. Тобто, коли він ходить по, по квартирі, то просто він, він іде і, і тут же е, шерсть випадає з його тіла. Це просто жесть. Не встигаю просто збирати, збирати цю шерсть, як він вже тут же і з, е, тут же з нього випала ця шерсть. А також мотивує знімати відео з котиками. Це Мій телеграм-канал, тому підписуйся на нього, і там дуже круті вже е, відео, про які ви ще і не знаєте про персика. Ну, а ми переходимо до факту номер п'ять. Факт номер п'ять – це те, що персик дуже сильно боїться висоти. Ну, а також водички. Теж всі коти бояться водичку. Ну, наш герой люб... боїться висоти. Тому якщо він залізе на дерево, то... Так, повітряна тривога. Так, повернемося до відео. І якщо він залізе на дерево, то це майже потрібно вже викликати спецназ або рятувальну службу, щоб його дістати, тому що ніхто не полізе на дерево його знімати. Ну, а потім через деякий час він може сам злізти. Тому це теж рахується як факт. Також персик ще не любить машин, коли вони їздять. Цей факт – це те, що він лазить по столам. Це просто жесть. Я колись встаю е, уночі попити водички, як дивлюся, він вже на кухні стоїть на столі. І це його дуже, е, дуже негарна привичка, те, що він залазить на столи. А, куди вона побігла? Номер сім – це те, що він може навіть ударити барсика по голові або по хвосту. От куди вона забігла? Коротше, він може навіть ударити простого кота, який нічого йому не зробив. А барсику просто начхати. І так, йдемо до, до восьмого пункту. Номер вісім – це те, що коли я, наприклад, приходжу, приходжу звідкись, наприклад, за тебе, коли я відчиняю двері калітки, то, то одразу він може летіти або звідти, або звідти, або звідси. Ну, а також оттуда. Тому він, коли чує будь-який шум, то він уже несеться, що думає, що його вже тут будуть як, як короля кормити.
І так, передостанній факт. П'ятий факт: він не любить чесатися. От, наприклад, якщо зараз я його почну чесати, ось це його улюблена щітка. Ну і ще я вам покажу. У моєму телеграм-каналі ще одна щітку. Я ще одну щітку я вам покажу. І, наприклад, ось, дивіться. Я його хочу почесати, а він тупо починає гратися зі мною. А. Та дай я тебе хоч. А. Так, йдемо до пункту номер десять, тому що це. Ай! Останній десятий факт — це те, що якщо б цього кота персика не було б, то тоді і не було б і цього YouTube каналу. Просто нічого б не було, і ніхто б не підписався на цей канал, і взагалі нічого не було, якщо б ми не, не забрали цього котика. Тому, будь ласка, постав лайк. Дякую за, тобі за перегляд, хто подивився. Підпишися на канал і переходь в мій телеграм-канал. Там я викладаю круті спойлери і деякі відео з цими кумедними котиками. Тому дякую за перегляд. Всім пока і до нових зустрічей. А також чекайте мою нову пряму трансляцію, яка буде першого квітня. Всім пока і до зустрічі!